Вітаю всіх! У цьому відео я розповім вам про проект PirateCash, який працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Дуже багато хто досі про нього не знає, та що там казати, я сама дізналася зовсім недавно. Мені запропонував один із моїх підписників, вірніше, його мені цей проект показували кілька разів раніше ще, але не було часу зайти і розібратися. І ось зараз, коли зайшла, то зрозуміла, дарма тягнула час. Але, як кажуть, всьому свій час. Все трапляється вчасно. Я зайшла на проект і почала його впізнавати. Почала дізнаватися, усе читати багато. Відразу давайте розповім вам про виведення, оскільки це питання багатьох хвилює, не все так просто, але головне, що проєкт виплачує. Тому вперше, тобто в першу чергу ми повинні розуміти, чи можна робити виведення з цього проєкту, оскільки ми заходимо на проєкти для того, щоб заробити та вивести реальні гроші. Все розповім і покажу. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тепер давайте приступимо. Коли ви зайдете вперше на проєкт, у кабінеті у вас буде дана можливість безкоштовно тикання. одинадцять тисяч тапів дається, кількість тапів визначає ранг і даються такі ось картинки, ми бачимо. триста тап отримала папугу, п'ятсот тапів, порохова мавпа в мене вже є. І таким чином підвищуємо рівень. Так, як заробляти, трохи пізніше розповім про це все. Я обіцяла про виведення. Кнопка обміну внизу меню знаходиться. Останній розділ. Саме в цьому розділі відбувається обмін та вивід. Як бачимо, що обмін ще закритий, він відкриється приблизно, відкривається приблизно раз на три місяці, тобто зараз ми заробляємо монети. І коли відкриється ця можливість, ми дізнаємося за кілька днів, і у нас буде можливість все перевірити, побачити і підготуватися до обміну. Виводи. Виводити можна на Tonkeeper, це дуже зручно. Pirate токени.
Pirate, і можна буде обміняти саме в Tonkeeper через StoneFi. Також, якщо не помиляюся, можна на MetaMask робити виведення і на Trust Wallet. Я виводитиму на Tonkeeper, коли відкриється вивід. І зараз поясню вам момент, як це відбувається. У гаманці Tonkeeper унизу є кнопка «Браузер». Тисну. Тепер шукаю StoneFi. Вже тут відбувається обмін. Я шукаю монету Pirate, залишаю тон, обмін буде на тон. Тепер Pirate. І ось вона з'являється, все просто і легко. Бачимо цей токен. Курс нуль нуль дев'ятнадцять доларів за один токен Pirate. І таким чином, коли будете виводити токени на Tonkeeper, після обмінюєте їх на криптовалюту TON. Цілу суму можуть не дати вивести з цього проєкту. Вивести дадуть лише певну частину. Щоразу команда визначає відсотки від суми тапів. Можна, вони можуть дати двадцять п'ять відсотків, наприклад, від суми вивести, а може і всю суму дадуть вивести. Це вже буде такий сюрприз, інтрига продовжується. Все побачимо трохи пізніше. Також є статистика, все видно тут, все прозоро, наш дохід тапів, загальний дохід, витрати, у мене їх поки що нуль, і так далі, реферали тощо. Тут на проєкті ми бачимо нуль нуль двадцять один долар за один токен Pirate. Але це, я так розумію, при купівлі цього токену. Є вся інформація, потрібно почитати, у них є свій гаманець, потрібно його встановити та виводити монети робити обміни, конвертацію. Це по бажанню. Тут теж бачимо криптовалюту, така ось біржа. Pirate, якщо на нього натиснути, PirateCash перекидає, графіку бачимо, курс зараз він більш-менш так підріс при обміні токенів, коли відкриється, він, думаю, трохи впаде, але це не буде така значима сума. Це гаманець, то, про що я говорила, можна підключити їх гаманець, або ось ці гаманці, це MetaMask та Trust Wallet. Що ж, тепер тапи, як ми працюємо в цьому боті. Коли ви зайдете одразу, у вас буде закрито фармінг. Для того, щоб фар-, фармінг, фармінг відкрився, ми повинні натапати п'ятдесят монет. Це відбувається досить швидко, складного нічого немає. Заробили п'ятдесят тапів і відкрився фармінг. Натискаєте, і він починає фармити з цієї суми, яка у вас на балансі. Натиснути на кнопку, і фармінг запустився. Кожні вісім годин потрібно запускати його для того, щоб він приносив вам додаткові монети. Ми бачимо, що я маю зараз у годину нуль сімдесят дві монети. Коли ви зайдете, у вас відразу буде доступно одинадцять тисяч тапів по монеті. Після того, як вони закінчаться, ці тапи, тобто енергія закінчиться, у вас буде інформація, як отримати додаткові, додаткову енергію щодня. Ви будете отримувати тапи, якщо зробите кілька дій. Це у своєму імені Telegram встановити назву «Pirate» плюс добавити, додати символи, прапор та мішок з доларами. Ось дивіться, як у мене зараз показую. Ім'я в самому Telegram-аккаунті, і щогодини ви будете отримувати сто двадцять п'ять тапів. Використовуйте ці тапи, оновлюйте майнінг кожні вісім годин. Кількість тапів на годину завжди збільшуватиметься, якщо ви тапа-, тапатимете монету. Тепер дуже важливий момент, коли ви будете в розділі завдання виконувати квести, підписуватися на їх канали та чати в Telegram та YouTube. Від цих каналів категорично не можна відписуватися, інакше вас будуть штрафувати. В чаті у них вони допомагають, як працювати, що робити і таке інше. А також від багатьох чую, навіть можуть забанити, якщо відписатися від каналів та чатів. А взагалі обходиться штрафом, забиратимуть монети. Далі, в самій, в самому боті показую, це у нас апка була, була, такий додаток. А в боті у них є опції, це обмін монет, підтримка, токени, купівля, продаж, поповнити баланс, здійснити вивід і таке інше. Тут ви розберетеся.